Фізкультпривіт. Спробую зрозуміти, чи, чи зв'язок тягне, щоб зробити невеличкий онлайн на пробіжці. Можу нагадати, чому я бігаю. Тому що знаю по собі, переконаний, що рухова активність – це дієвий спосіб тримати себе в формі, оздоровлюватися. І тому, маючи таку можливість, я публічно популяризовую рухову активність, здоровий спосіб життя. І роблю я це, в принципі, все свідоме життя. Ну, колись вдома в селі рухався, бігав, ну, ми там ганяли футбол на толоці, плюс потім я почав бігати. І це теж була пропаганда рухової активності, хоча тоді, е, м'яко кажучи, далеко не всі сприймали це. І деякі вважали це навіть взагалі чимось негативним. Типу, от замість того, щоб умовно якоюсь там роботою по господарству займатися, хлопець десь бігає, та, або вдома я там вправи робив з футбольним м'ячем теж. Але з часом Бог так дав, що все вирівнялося. Коли мене запросили в Чернівці вже як спортсмени, коли через рік тренувань я вже отримував грошей більше, ніж мама, то вже ну, поступово хтось там десь про щось дізнавався і вже не іронізували, не сміялися, казали, о, нічого собі, недаремно він там бігав і м'яча ганяв. І так потім уже, де б не був, своєю діяльністю, власним прикладом, я крапав трішечки якісь краплини там у це море, назвемо, пропаганди рухової активності, здорового способу життя. Окрім цього, в русі, чи це коли бігаєш, це коли йдеш, звісно, що про щось додумаєш. Так? Ну, і, в принципі, деякі філософи стародавні вважали, що саме в русі, так? Ну, частіше це йшлося про ходьбу оздоровчу, якщо перекласти на нашу мову, то десь там найкращі думки і приходять. Тобто <clears throat> я і це намагаюся якось використовувати цей час, поки я на бігу, то звісно, що про щось думаю, щось аналізую для себе, якісь там плани розмірковую про те, що можна було б ще зробити. І в даному разі я це роблю сьогодні в онлайні, ділячись з вами якимись думками. Ну, скажу, що як народний депутат України, я стверджую, що зараз найбільш актуальна тема, яка цікавить абсолютну більшість виборців, принаймні моїх, ну, наших з Володимиром Олександровичем, це тема війни і миру, як ми кажемо. І практично на всіх зустрічах, ух ти, тут щось перекрили, доведеться кудись оббігати або пере, або перелазити. Ну давайте. А ні, є тут. Я думаю, є там. Це щось типу як смуга перешкод. Просто фестиваль тут має бути в парку. Фастфуд, здається. І плюс тут ремонт центральної доріжки, якби намічається. Деякі огорожі поставили. Так ось, практично на всіх зустрічах, спілкуваннях в різний спосіб з виборцями запитують, коли ж ви зупините війну, так, коли ви зробите все можливе для того, щоб припинилися активні бойові дії в Україні. Ну і звісно, що найпростіша Відповідь це те, що особисто я одноосібно, на жаль, не можу вплинути на це і не можу якоюсь своєю дією, рішенням і дією посприяти, щоб війна швидко закінчилася. Але це не означає, що не треба прагнути будь-який доступний спосіб сприяти виведенню цієї клятої війни на фінішну пряму, завершенню. І я можу сказати зі свого боку, що, ну, як я відчуваю, можете самі подивитися мою діяльність як нардепа. Я думаю, що практично все можливе, що залежить від окремого народного депутата, я зробив, робив і роблю для того, щоб сприяти, як би сказати, максимально можливим позитивним сценаріям в цій ситуації. Да? Тобто просто там бажати перемоги, це, звісно, що для всіх природньо. Ми всі хотіли би, щоб клята війна закінчилася перемогою України, капітуляцією Росії і виплатою репарацій, так? Ну і забезпеченням безпеки стабільної, да, для України на майбутнє. Але це завдання так собі реалістичне, точніше, напевно, що чесніше сказати, пряміше, пряміше, тому що, чесно, то слава Богу, я завжди спілкуюся. То це десь близько до нереального завдання, на жаль. Та? Тобто нам не вистачає потенціалу для того, щоб впоратися з російською агресією. Тому якби треба, на мою думку, вирулювати так, щоб вийти з цієї клятої війни з бодай більш-менш прийнятними для нас підсумками. Ну, що я вважаю надзвичайно важливим в контексті, то це збереження якомога більшої кількості громадян України.
здравії на цьому світі. Тому якби це я вважав би головним завданням. Не збереження всіх територій, які юридично належать Україні, не повернення їх під контроль України, хоча ми всі про це мріємо, так? А саме <clears throat> пріоритет номер один – збереження українців, в сенсі громадян України, незалежно від походження, там, мови, віри і тому подібне. Як цього досягти? Ну, в моєму розумінні важливо оптимізувати наші рішення і дії як влади, як держави. Тобто, щоб наші рішення і дії могли давати максимально можливий позитивний ефект, а результат. Ну, на моє переконання, зараз ми як держава, як владна команда, ну, м'яко кажучи, не діємо так. Тобто ми приблизно діємо діаметрально протилежно. Знову ж таки, це я висловлюю свою думку як одного з нардепів з владної команди, з фракції «Слуга народу». Тобто, на моє переконання, найкраще, що зараз можна було би зробити для сприяння максимально можливому позитивному вектору розвитку подій, це якнайшвидше простими дієвими рішеннями, бажано зафіксованими залізобетонно в законодавстві, припинити заганяння в армію погрозами і примусом і припинити утримування в армії силою, тому що це не має сенсу, просто немає сенсу. Тобто ка пе де, так, коефіцієнт або ка ка де, да, коефіцієнт корисної дії, при цьому він настільки мізерний, що це, не знаю, там десь в районі похибки, яку часто згадують в Соціологи, да, під час проведення соціологічного дослідження. Тобто сподіватися на те, що когось заженеш проти волі в армію, і ця людина буде захищати вітчизну, ну це просто дебілізм. Ну, і супутньо воно дає дуже багато конкретного негативу. Так? Тобто, але виявляється, що навіть уже коли станом на теперішній час вже є там десь офіційні відомості, так, наскільки я пригадую про те, що понад двісті тисяч у нас є офіційно зафіксованих випадків С З Ч, так, самовільне залишення частини. Ну і плюс ще понад п'ятдесят тисяч, наскільки я зрозумів, фактів дезертирства. І це ми не говоримо про статистику відказників, так, тому що коли я бував у зоні бойових дій, то там мені казали, що найбільш чисельна категорія — це відказники, це ті, які відмовляються виконувати накази. Так от, навіть маючи настільки катастрофічну статистику негативну щодо С З Ч і дезертирства, і тримаючи в голові, в умі ще відказників, ну і деякі інші категорії вже менше за кількістю, ми дотепер не відмовилися від заганяння і утримування силою людей в армії. Це неймовірно, це, знаєте, свідчить, що сукупно, як система, ми просто якісь, не знаю, там, вибачте, дебіли, да? Тобто це я так самокритично говорю від першої особи, будучи на практично діаметрально протилежній позиції, да? Тобто за здоровий глузд, за мобілізацію здорового глузду, але я розумію, що я входжу до владної команди, до команди Володимира Олександровича Зеленського «Слуга народу». І я несу політичну відповідальність за це все. На жаль, навіть там, де особисто я нерідко, часто був на протилежній позиції тій, яка проводилася, зокрема, якимось рішенням через парламент. Тому я говорю від першої особи, так? Що ми. Чому так? Чому дотепер ми від цього не відмовляємося? Ну, на мою думку, це відбувається під впливом військового керівництва, тому що, в принципі, під час воєнного стану, під час війни вони відіграють ключову роль, першу скрипку, як кажуть, це. І вони, будучи, на жаль, переважно з цією совковою рабовласницькою філософією, диктують от таке, що, що ви там царскаєтеся, які там, які придатність, непридатність, спроможність, неспроможність. Загнати в армію, ми тут розберемося, ми їх змусимо. У них же ж як їхня там армійська біблія, так? Тобто командир завжди правий. Так? Якщо він не правий, читай пункт перший. Хоча тепер ще більше вони користуються іншим, так? Тобто не хочеш — змусимо, не вмієш — навчимо. І вони, напевно, щиро вірять, що це реально реалізувати. Хоча насправді досвід, в тому числі історичний, в принципі, але особливо теперішнього часу, підтверджує, що це нереальна історія, що через примус неможливо досягнути якихось більш-менш прийнятних результатів. Просто нереально. От. І якби через те, що оця солдафонщина панує в замовлених, скажімо так, якихось рішень і дій з боку військового керівництва, і керівництво політичне діє відповідно. Та? Тобто їм, умовно, там Генштаб каже, Треба, нам не вистачає людей, треба ще якусь кількість. І в найкращих традиціях дебілізму вони говорять просто про кількість, абсолютно забуваючи про якість. Ну, якісь виняткові можуть бути моменти, коли щось там згадують про якісь параметри якісні. А в цілому кількість, от кількість яку треба. І вони, відповідно, ставлять там завдання своїм, по своїй вертикалі військовій, тобто головнокомандувач, Генштаб, команди сухопутних військ, під якими знаходиться Т Ц К, і їм дають там план. За тиждень, за місяць треба загнати в армію таку-то кількість людей. Все, вони вважають, що вони рухаються до виконання завдань. Супер. Та вони переконують політичне керівництво, ну, реалістична мова там про Офіс президента, те, що лише так, як вони, які ж вони тези просувають, в тому числі через там підручні засоби масової інформації, блогери і тому подібне. Що інакше ніяк. Що це ви? Війна в країні? Щось ви думаєте про якісь там здоровий глузд? Це зараз не на часі. Зараз на часі от треба слухати військових, бо війна. А вони кажуть, що треба якусь там кількість загнати в армію. Значить, вони собі знають, виконують. Відповідно, від політичного керівництва іде одобрямс, що так, треба загнати таку кількість в армію. Ідуть вже відповідні там вказівки по військовим адміністраціям сприяти, да, тобто, і ці раді старатися, тому що керівництво військових адміністрацій це, як правило, ну, м'яко кажучи, на порядки менше суб'єктів своїх, суб'єктів своїх там якихось в роздумах і можливих якихось там прийняття рішень всупереч там якійсь генеральній лінії партії, як ніж казали, вони там на порядки менш суб'єктні навіть, ніж парламентарі, яких зараз, м'яко кажучи, Позбавили практично більшу частину суб'єктності. І вони з'являються ці всі купа блокпостів, купа цих а, мобільні, так кажуть, блокпости. Потім вони вперлися в те, що е, оці дебільні дії ТЦКшників, оце от бусифікація, як ми кажемо в народі, так? Е, очевидно, вже настільки стали критично негативними і токсичними, що вже навіть з'явилися там, навіть десь просочилися деякі факти там про якесь побиття, там якісь конфлікти з ТЦКшниками і тому подібне. І цей весь вже такий величезний негатив і ненависть з боку громадян до ТЦКшників вже, м'яко кажучи, дуже ускладнило виконання такого дебільного завдання заганяння кількості армії. Відповідно, вже почали спочатку так скромніше, потім вже більш масштабно залучати поліцію до цих дебільних процесів заганяння в армію всіх підряд для кількості. І потім вже певними навіть законодавчими змінами, за які я не голосував, якби підсилили можливість, відповідно, для поліції брати участь у цих так званих мобілізаційних заходах. І тепер ми маємо ситуацію, коли дві інституції державні, тобто громадяни України у військовій формі і громадяни України у поліцейській формі, фактично займаються знущаннями над іншими громадянами України, яких вони, виконуючи просто якісь дебільні розпорядження, по суті, вони є і злочинними, якщо хотіти щиро кажуть, можна і довести це, так? Напевно, не в цих умовах, але загалом можна. І ось вони займаються знущаннями над іншими українцями, над співгромадянами. І ми ніби вдаємо, що ми не розуміємо, наскільки це негативно впливає на ситуацію в цілому. Тобто це <clears throat> породжує, розвиває вже величезну ненависть з боку частини громадян України до представників держави, оцих осіб у військовій і поліцейській формі, до влади, з якою вони асоціюють ці дії, хоча прямого зв'язку е, далеко не завжди він є. Да? Тобто, ну, фактично немає прямого зв'язку, але в принципі влада могла б, звісно, що позитивно вплинути, вплинути і не давати займатися таким шкідництвом. І до держави, власне. Тобто ці негативні емоції державу вже проєктують і громадяни, вибачте, проєктують ці негативні емоції на рідну державу. І уявіть собі, як це впливає на воюючу державу. Звісно, що архінегативно. Тому, якби, дуже важливо було б якнайшвидше перейти до формування сил оборони виключно на добровільних мотиваційних засадах. І це стосується не лише моменту залучення, так, до лав сил оборони, а й перебування в лавах сил оборони різних військових підрозділів. Тобто тримати людей там силою просто теж немає сенсу. Треба мотивувати, робити все для того, щоб громадяни хотіли, попри все, виконувати бойові та інші складні завдання задля якомога вищої спроможності чинити опір ворогам, стримування агресорів і руху за вектором потенційного звільнення території від окупантів. Ну і паралельна тема – це, звісно, кордон. Тобто закриття кордонів, як ми кажемо, це, на моє переконання, виключно негативна історія, яка так само, якщо і якийсь міліметровий позитив дала, то це так само там на рівні похибки. Та, тобто Ну, базово люди хочуть почуватися вільними в ширшому розумінні цього поняття. Та? І коли держава каже, ми вас не випускаємо з країни, тримаємо закритими в країні, це викликає, зрозуміло, супротив, викликає ті ж негативні емоції щодо влади, щодо держави. І це зовсім не сприяє, знову ж таки, підвищенню нашої спроможності чинити опір ворогам. Тому якби два простих рішення, які гарантовано дали би серйозний позитивний результат і ефект, це перехід до формування сил оборони виключно на мотиваційних добровільних засадах. І друге, відкриття кордонів і, скажімо так, тверде виконання профільного закону про порядок виїзду з України, порядок в'їзду в Україну. Тобто, щоб і тепер, під час воєнного стану, могли не випускати з країни виключно в тих випадках, які вказані в цьому профільному законі. І це гарантовано дало би комплексний позитивний ефект, комплексний позитивний результат. Це моє переконання. Можете висловити свою позицію в коментарях. Я вже закругляюсь, бо добігаю пробіжку. Всім добрим людям бажаю найкращого, недобрим бажаю стати добрими і всім нам якнайшвидшого повернення до мирного життя. Дякую за увагу.